Чимало скарг до міської ради надходить від тернополян, біля помешкань яких працюють ресторани. Насамперед ці заклади порушують режим роботи. Біля них вночі галасливо, а у помешкання скаржників потрапляє багато диму. Власники цих ресторанів понесуть відповідальність за сто шістдесят четвертою статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення.
При перевірках скарг, коли ми починаємо управління муніципальної поліції, виявляється дуже часто, що окремі оці заклади ресторанного господарства працюють, перше, без е, дозвільних документів згідно закону міської ради, і, по-друге, без е, заключення санепідемічної служби. А це створює загрозу для здоров'я і життя не тільки відвідувачів цих закладів, але і для е, мешканців, сусідів е, будинку.
Біля інших кафе і ресторанів може бути тихо, але натомість брудно.
Підприємці повинні прибирати закріплені за ними території від сміття, від снігу, від льоду.
Також муніципальна поліція приймає скарги з приводу несанкціонованої торгівлі і рекламних конструкцій, поява яких може викликати сумніви щодо законності їх встановлення.
Правилами благоустрою міста Тернополя, затверджених сесією міською радою від шістнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року, це остання редакція, пунктами два і п'ять, два і вісім передбачено, що громадянам, підприємствам, установам, організаціям, незалежно від форм власності, фізичним особам-підприємцям забороняється самовільно встановлювати об'єкти зовнішньої реклами, торговельні лотки, павільйони, кіоски тощо. Відповідальність за порушення вимог правил благоустрою передбачена статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Відповідно до отриманих скарг, муніципальна поліція проводить перевірки і складає протоколи.